Всім добрий день! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачнючий гарбузовий пиріг, для якого ми приготуємо шоколадне тісто, а також дуже ніжну, ароматну гарбузову начинку. Мені здається, що поки триває оцей гарбузовий сезон, осінь, зима, ви просто зобов'язані приготувати таку смакоту. Але перш ніж почати готувати, я б хотіла розповісти вам про один дуже цікавий канал Канада в деталях. І я знаю, що зараз дуже багато українців виїжджає з України до Канади, і додаткова інформація їм, напевно, не завадить. На каналі дівчина Тетяна зі своїм чоловіком дуже гарно розповідають, як вони переїхали до Канади, як вони там влаштувались. Працюють вони обоє на молочній фермі. І, наскільки мені відомо, вони вже подали документи на отримання статусу постійного резидента. Розповідають дуже багато, дають дуже багато корисної інформації, і я думаю, українцям багатьом буде корисно їх подивитись. Посилання на їхній канал я залишаю в інфобоксі, а також прикріплю в кінці цього відео. Ну а ми починаємо готувати. Спочатку нам потрібно запекти гарбуз. Нарізаю доволі великими шматками та відправляю у форму для запікання. Нам це потрібно зробити для того, щоб ми із запеченого гарбуза потім зробили пюре для пирога. Тобто гарбуз не обов'язково запікати, його можна нарізати невеличкими кубиками та, наприклад, потушкувати в каструльці з невеличкою кількістю води. Так також згодиться, але мені більше подобається запікати, бо мені здається, що смак тоді у гарбуза якийсь трішки смачніший. На дно форми потрібно налити трішки води, щоб гарбуз не підгоряв на перших хвилинах запікання, поки не почне пускати свій власний сік. І закриваємо зверху фольгою і запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Але час дуже-дуже приблизний, залежить від шматків. Просто перевіряйте на готовність. Гарбуз має бути дуже-дуже м'якенький. Поки запікається гарбуз, можна приготувати тісто. Тут в чаші кухонного комбайна в мене какао та борошно. Додаю сюди сіль, цукор та заморожене вершкове масло. Порізала його кубиками, щоб було простіше перебивати в чаші комбайну. І зараз поки що яйце не додаю. Потрібно це все перетворити на крихти. Вмикаю імпульсний режим на комбайні і просто це все перебиваю. Виходять у нас ось такі крихти, дуже таке розсипчате тісто. Додаю сюди яйце І продовжую перебивати до тих пір, поки тісто не збереться в однорідний комок. Одразу скажу, що одного яйця може бути замало. Але друге додавати не варто абсолютно, якщо ви будете бачити, що тісто доволі крихке, розсипчате і не збирається в однорідний комок, то краще підлийте трішечки води, одну столову ложку або навіть половинку. І потім воно все вийде як потрібно. Ось таке маємо тісто, подивіться на його консистенцію, яке воно м'якеньке. Під час перемішування я додала одну столову ложку холодної води. Зараз беремо харчову плівку та загортаю в неї наше тісто. Намагайтесь його зараз уже не місити довго і якомога швидше відправити в холодильник. Тому швиденько формуємо пласт, загортаємо і в холодильник на півгодинки. Гарбуз запікся, подивіться, який м'якенький має бути. Зовсім м'ягусінький-м'ягусінький. Поки що відставляю, нехай охолоне, а ми займемося тістом. Тісто потрібно розкачати. Товщина тіста має бути приблизно чотири міліметри. Діаметр форми, в якій я буду випікати пиріг, тридцять сантиметрів. Ось так приблизно потрібно розкачати тісто. Не надто тонко, але й не надто товсто. І переношу у форму. На дно заправила пергаментний папір, щоб потім було простіше діставати пиріг із форми. І формуємо дно та бортики. Лишки тіста, звісно ж, зрізаю, але з нього можна зробити якусь прикрасу на верх пирога або просто спекти печиво. Тісто потрібно наколоти виделкою і бортики, і дно. Далі застеляю сюди шматок пергаментного паперу та потрібно засипати сюди щось важке. У мене, як завжди, це копієчки. І відправляю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. За цей час якраз встигнемо зробити начинку. Далі нам потрібно із кожного шматочка забрати лише м'якоть, а шкірочку залишити. Подивіться, гарбузик дуже м'якенький. М'якоть одразу відправляю в чашу кухонного комбайну. Якщо будуть зайві шматочки гарбуза, то я просто приготую з них пюре, яке можна використовувати для приготування супів, ну або інших десертів. Далі додаємо сюди згущене молоко, яйця, цукор, звісно ж трішки солі. Із спецій додаю корицю та мускатний горіх. Також додаю цедру одного лимону. І потрібно додати ваніль. Можна екстракт, можна, не знаю, ванільний цукор або сімена ванілі.
Розкриваємо стрючок і все звідти треба вишкребти і додати в начинку. Звісно ж, сам стрючок я не викидаю, він може ще знадобитися в господарстві. Його можна просто покласти, наприклад, в цукорницю, і ваш цукор набереться ароматів ванілі, і у вас буде ванільний цукор. Або можна, якщо ви будете готувати якийсь заварний крем, то вкинути в молоко чи вершки ось цей стрючок, і він зробить ваше молоко з ванільним ароматом та смаком. Також додаю одну столову ложку крохмалю, у мене звичайний картопляний. І все, залишається це все просто пробити до однорідності, щоб у нас вийшла гладенька маса. Тісто підпеклося і зараз можна прибрати копієчки. Далі додаю подрібнені грецькі горішки і заливаю нашу гарбузову начинку. Трішки все вирівнюємо і відправляю пиріг в духовку. Випікатись він буде при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія і час приблизно тридцять п'ять сорок хвилин. Зазвичай я не допікаю його прямо до такого коричневого кольору. Я зазвичай навіть залишаю його трішечки таким м'якеньким по центру, він потім дійде. Пиріг готовий і, звичайно ж, перш ніж діставати його з форми, необхідно дочекатись, поки він повністю охолоне. Ну і, власне, непогано було б його витримати в холодильнику хоча б годинок три перед тим, як нарізати. Виходить у нас ось такий гарненький пиріг. Я його трішки декорувала збитими вершками. Тут какао, горішки, насіння гарбуза та оце чорненьке маленьке – це кунжут. І все. Дуже просто. Ну і, звісно, трішки листочків м'яти, щоб було трішки яскравіше. Давайте відріжемо шматочок та будемо насолоджуватись, бо, чесно кажучи, аромат ну, просто неймовірний, пахне дуже класно. Мені здається, що просто навіть за те, що цей пиріг так яскраво і класно виглядає, вам уже має захотітися його приготувати. І він дійсно дуже смачний. Якщо будете готувати, обов'язково пишіть свої відгуки, коментарі, буду на них чекати з нетерпінням. Щиро дякую вам за перегляд і всього вам найкращого!